Ходимо трошки вже від німецьких автомобілів, Audi, B M W в сторону, дивимося Genesis. Маю зараз можливість посидіти в такому автомобілі, доволі цікавий автомобіль. Ну, взагалі по виконанню, я, чесно кажучи, приємно вражений, тому що дуже якісне виконання салону, тобто все максимально м'яко, підгонка матеріалів чудова, нічого не скрипить. Також у нас тут по бокових стійках і по стелі йде вже алькантара. Пробіг автомобіля всього лиш навсього три тисячі кілометрів. У нас така три де приборна панелька. І машинка дві тисячі двадцять четвертого року. Подвійний склопакет іде. Ембієнт підсвіточки. Ну, цікаво, якось це в експлуатації буде. Це білий такий софт-тач пластик. Думаю, з цим буде весело. І музика у нас Лексикон. Не знаю, що це таке. Пахне Китаєм. <laughs> Але виглядає класно. Сидіння виконані якісно, шкіра така цупка. Приємно. Тобто в цілому автомобіль залишає приємне враження. А от ключик мені принесли. Ну і сам ключ теж майже як Бентлі. Ззаді ось такі бокові штори. Подивіться на спинки сидінь. Класне виконання. Мінімалістично, сучасно. Знаєте, от часто от корейщина така, типу, буває, віддає дешевизною. Genesis — це все ж таки преміальний бренд. І ось так воно візуально виглядає. Класно, ефектно. Ну, оце реально видно, що це преміум. До речі, у нас батарейка сімдесят сім кіловат. Це у нас електричка, не пам'ятаю, чи я уточнив, запас ходу п'ятсот сорок. Ну, навряд чи це реально, але майже новий автомобіль, сорок дві тисячі доларів. Хочете щось таке, знаєте, більш цікаве, аніж стандартні, кажу, там, ікси, к'ю сім, ще щось, купляєш собі Genesis електричний. Не знаю, як він по ліквідності буде, але по їзді, мабуть, що кайф.